Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви знаходитесь на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати симпатичні рулетики з чорносливом та вершковим сиром. Я продемонструю два способи приготування цієї чудової страви. Отже, для приготування рулетиків треба взяти 750 грамів курячої грудинки, нарізаної тонкими слайсами та злегка відбитої, 80 грамів чорносливу, 100 грамів вершкового сиру, 2 зубчики часника, а ще краще сухий часник пів чайної ложки, 50 грамів вершкового масла, сіль та перець за смаком, 250 грамів сметани, 2 столових ложки рослинної олії, у мене оливкова, 50 грамів борошна, 80 грамів паніровочних сухарів. Скибки курячої грудинки солимо перчимо з обох боків, чорнослив нарізаємо дрібненько. Якщо ви взяли свіжий часник, то пропускаємо його крізь прес, а сир натираємо. У миску з чорносливом досипаємо часник, сир, вершкове масло і все розмішуємо до однорідної маси. Це начинка до наших рулетиків. А зараз викладаємо її чайною ложкою на курячу грудинку. Трохи розрівнюємо і загортаємо в рулетик. З такої кількості інгредієнтів у мене вийшло 8 штук. Далі до сметани додаємо рослинну олію, всипаємо суху зелень, перець, сіль, сухий часник і все розмішуємо. Приправи додаємо за смаком. Після цього у дві тарілки насипаємо борошно і сухарі. Спочатку обкачуємо рулетики у борошні, потім змащуємо його сметанним соусом і ретельно обкачуємо у сухарях. Готові півфабрикати викладаємо у форму для запікання. Таким чином вони залишаться соковитими, а начинка не витече. Випікаємо рулети в духовці, нагріті до 180 градусів 30-35 хвилин. А другий спосіб не потребує випікання у духовці. Будемо тушкувати рулетики у соусі. Для цього потрібно у мисці з'єднати 250 грамів сметани, 2 столових ложки томатної пасти, дати сіль та перець. Цим соусом треба залити рулетики та тушкувати до готовності на повільному вогні.
Страва виходить неймовірно смачною та ароматною, яким би ви способом не обрали. У розрізі рулетики дуже ошайні. Їх можна порізати у вигляді холодної закуски або подавати на гаряче з гарніром. Спробуйте приготувати страву прямо зараз. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого блогу. Пишіть у коментарях замовлення рецептів страв, які ви хотіли б побачити у майбутніх відео. Смачного та продуктивного вам дня!